Привіт! У цьому відео розкажу, як вступити до університету в Німеччині, якщо ви маєте тимчасовий захист, тобто статус за параграфом двадцять чотири. Український атестат чи диплом може бути визнаний у Німеччині, і на його основі ви можете вступити до німецького вишу. Але процес не завжди простий, тому давайте по кроках. Крок один. Перевірити, чи визнається ваш документ про освіту. Зайдіть на сайт anabin крапка m k крапка org. Це база даних, де можна перевірити, чи ваш диплом або атестат дає право на навчання в Німеччині. Якщо не розберетесь самостійно, зверніться до вишу або консультаційного центру. Крок два. Визначитися з університетом і спеціальністю. Ви можете навчатися у звичайному університеті, університет, технічному університеті, Technische Universität або фаховій школі, Fachhochschule, Hochschule. Знайти програми можна на сайтах w w w крапка hochschulkompass крапка de. Крок три. Підготувати документи. Вам знадобляться перекладені й нотаріально завірені копії документів про освіту, мотиваційний лист. Навіщо ви хочете вчитися? Резюме, підтвердження знання мови, німецька або англійська, залежно від програми. Іноді тести, наприклад, тест АС. Крок чотири. Подати заявку через UniAssist або напряму в університет. Багато вишів приймають документи через платформу uniassist крапка de. Там створюєте аккаунт, завантажуєте документи, платите за розгляд заявки, приблизно сімдесят п'ять євро, і чекаєте відповідь. Але деякі університети приймають заявки напряму. На їхньому сайті буде вказано, як саме. Крок п'ять. Отримати відповідь і оформити зарахування. Якщо вас прийняли, отримаєте лист запрошення Zulassungsbescheid. Далі треба вирішити питання з візою, якщо плануєте змінювати статус, знайти житло, оформити медичну страховку та подати документи на зарахування. Важливо! Якщо у вас параграф двадцять чотири, ви маєте право вчитися, але не завжди ви отримаєте студентську допомогу BAföG. Деякі університети пропонують стипендії саме для українців. Перевіряйте їх сайти або запитуйте в International Office. У наступному відео розкажу про Ausbildung – практичну освіту в Німеччині, де можна вчитися й отримувати зарплату одночасно. Підписуйся та став лайк, якщо відео було корисним для тебе. До зустрічі на DASWICHTIG!